А, стоп, ми вже прям Друзі, всім привіт! Сьогодні мав би бути наш перший прямий ефір. Проте ми також живемо в Києві і, на жаль, ми також не спали цієї ночі через обстріли. WWDC для нас – це надзвичайно важлива та масштабна подія. Кожного року ми з нетерпінням її чекаємо. Проте, чесно кажучи, ми не впевнені, що в цьому році доцільно робити саме live-формат. Тому, на жаль, через війну ми вимушені і через обстріли перенести цей live-формат, і ми потім поділимося з вами записом. Проте хочу нагадати, завдяки кому ми можемо зараз записувати це відео, говорити, жити та думати про технології. Прошу підтримати нас, наших захисників, через фонд MacPaw Foundation. Дякую вам, всім спокійного та гарного дня. Бережіть себе.